Усім привіт! Приготуємо домашній маршмеллоу всього лише з трьох інгредієнтів, який вам точно сподобається, та з нього ви навіть зможете приготувати глазур на паску. Рецепт дуже простий. В десять грамів желатину заливаємо холодну воду шістдесят грамів. В двісті двадцять грамів цукру також заливаємо шістдесят грамів води. Желатин перемішуємо та залишаємо до набухання. Цукор з водою ставимо на середній вогонь до закипання. Як тільки сироп закипів, зменшуємо вогонь до мінімума, але так, щоб сироп продовжував кипіти. Проварюємо сироп приблизно п'ять хвилин, але він не повинен пожовтіти. Тим часом розтоплюємо набухший желатин. В мікрохвильовці приблизно на десять-п'ятнадцять секунд, щоб він не закипів. Желатин переливаємо в миску, в якій будемо збивати. Готовий сироп знімаємо з вогню, він повинен бути прозорим. Ще киплячий сироп вливаємо в желатин. Та зразу починаємо збивати міксером на середніх обертах приблизно п'ять хвилин. Маса повинна збільшитись в два рази, побіліти та стати густою, але коли піднімаємо вінчики, вона стікає. Чим довше збиваєте, тим густіша стає маса. Але з густою буде складніше працювати, та дивіться, не спаліть міксер. Далі перекладаємо в кондитерський мішок, відрізаємо великий отвір приблизно товщиною півтора-два сантиметри. Маршмеллоу відсаджуємо повільно, смужками на пергаментний папір, засипаний крохмалем. А пергаментний папір кладемо на дощечку, щоб було зручно переносити. Та зверху також добре засіюємо крохмалем. Залишаємо для стабілізації приблизно на півтори години. Все залежить від товщини маршмеллоу. Але не залишайте на дуже довгий час, тому що маршмеллоу задубіє. Після стабілізації прибираємо зайвий крохмаль пензликом з усіх сторін. Звичайно, можна не ідеалізувати, як в мене на відео, просто перекласти всі смужки маршмеллоу, висипати з пергаменту весь крохмаль та починати змітати крохмаль зі смужок. Дно миски засипаємо цукровою пудрою та починаємо ножицями нарізати маршмеллоу на подушечки або будь-яку іншу форму. Періодично засипаємо цукровою пудрою та перемішуємо. Якщо до ножиць прилипає маршмеллоу, просто посипайте їх крохмалем. Маршмеллоу дуже ніжний та легко ріжеться. Остання дія – це просіяти маршмелки через сито, щоб прибрати зайву цукрову пудру. Зберігати маршмелки краще за все в герметичному посуді. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!